Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Приблизно дві години тому я апнув шість тисяч кубків в легенді. Грав я новим міксом, яким, який у нас вже був на каналі відос по цьому міксу. Ми ним тестили, він так непогано заходив. А, хто в Т Г каналі у нас сидить, той бачив, що я навіть один день вибив триста двадцять кубків, тобто вісім атак це всі трьошки були. Ну, коротше, мікс доволі потужний, і цим потужним міксом ми ось добахнули <laughs> шість тисяч кубків. А, доволі класно, зайшов ще сьогодні вранці там і в рейтинг, іменно в локальний, знаєте, це реально трошки дивно, що шість тисяч кубків, і я тільки зайшов в тисяча вісімсоте місце у світі. Ну, баланс поломаний, тому зараз, наверное, навіть і рукожопи, може, такі, як я, апнуть шість тисяч кубків, ось за що я і довів, в принципі. І у нас сьогодні також в локальному я апнув дев'яте місце у світі. Якщо що, скріни я там потім прикріплю, оце, якщо не забуду, прямо тут, а вони будуть у нас. Так от, що ж, е, по-, а он-, онлайн атак у нас не буде, як ви розумієте, я вже всі використав. Я сьогодні взагалі не планував, то що, м, там треба було десь триста плюс, да, набити, щоб вийти на шість тисяч кубків. Но ось до, я почав дуже фігово ранок, це у нас дев'яносто дев'ять відсотків, тайм фейл. І, м, хорошо, що далі хоч атаки зайшли, да, я там вже потім буст активував і більш собрано, е, гуляв, продумав кращі атаки. Ну і в мене вийшло ось так налутати шість тисяч кубків, да, інші сім трьошок так забрати. Ну, гуляв я варіації з десантом, не всі бази під десант, правда, підходять, то приходилось не тільки радше забирати, а й якісь, може, скупчення з дефом. Ну, але головне, що вийшло. В триста дванадцять сьогодні вийшов, вчора трошки гірше було, це у нас навіть однушка була, щоб ви розуміли. Ну, не завжди вш-, все гладко в мене виходить, але до-, дуже добре, що у мене прям майже всі атаки на трьошки за день виходять. Так, е, що сьогодні за атаки я тут пообирав? Ну, навірно, не буду показувати цю атаку з таймфейлом. Е, не буду я також показувати ось до атаку у нас другу, то що база там доволі простенька для десанта. І вроді я ще не буду показувати на... Я, може, показав би краще цю передостанню атаку, але там теж база більш-менш проста, то я краще покажу вже останню атаку, де я апнув шість тисяч кубків. Ладно, друзі, давайте пройдемося. Зараз так, ось з китайця почнемо. Я якраз о, так трошки орієнтуюся по нікнейму, вибирав, які атаки показати. Перша база у нас ось така, доволі цікавенька. А, по спелтаурам тут отрута стоїть. Було б класно, якщо він тут інвізи би поставив, ну не знаю. Хоча далі частина сектора б виглядала. Так, ну давайте тоді спостерігати. А, ось такі, якщо що, ось такими гірсами я катав, я на Вардена брав рейдж і прискорення на чемпіонку. Ну, на квіну тут морозна стріла, рукавичка на кінга, ну таке інше базове. Е, скинув я Дірік сюди, ну, надо би мені було б знести тут метальник моноліт. Також я скинув, щоб не активувалися отрутні башти. Також я тут сподівався, да, я так, бачите, кинув клон, щоб пару арчерів хоча б сюди попали, ну тут тільки один попав, да, і щоб трошки вони з сектору центральний позносили. Так, е, як ви бачите, таким чином я ще зношу одного мага, а це великий плюс, тому що у мене в міксі багато відьм, а відьми в першу чергу в пріоритеті у них атакувати башти магів. Саме головне, ну, десанту тут треба було, щоб забрати другу башту магів, але Як бачите, це все дуже хорошо виходить. А інші башти магів у нас тут залишаються ось до дру-, одна, друга по краям стоять, тут з ними проблем не буде. Вроді три башти, да, було в центрі, якщо не помиляюсь. Так, окей. Ну, у нас тут і далі, далі атака з восьми годин героями, я отак їх закинув. Можна давайте два ікс поставити. Потрошки я починаю почистку уже відьмочками. Ну, знаєте, доволі прикольні юніти. Хто може хо-, хоча, не знаю, вже три дня осталось до кінця сезону, то навряд чи, якщо там з п'яти п'ятсот, то можна підняти. То що, ну, так, я давайте тоді один ікс поставлю, будемо дивитися, поки атака йде. Зараз докажу свою думку, <laughs> да, так сказати, на що я хотів сказати. А, що ви розуміли, то навіть і не просто було підніматися, хоч мікс простенький, но бувало таке, що просто з тебе там по плюс триста теж беруть, то що атакують корінцями, відьмочками, мехами оцими, ну, а, трошки складно. Якщо ти там пару атак зафейлив, все, ти, скоріше всього, в невеличкий мінус уйдеш. А якщо ще у тебе, на тебе всі прям трошки будуть, то чи маленькі такі, може десь мінус двадцять або до мінус сорока даже. Ну, по-різному буває, як, який у вас результат буде. Так, ну поки як ми тут говорили, то у нас, як бачите, відьми тут спокійно все забирають, да, даже нічого, на розслабоні, там ще чемпіонка підходить. Було б класно, знаєте, що ще взяти. А, щоб в мене був би не кристал оцей, а хогі, то там ще чуть-чуть більше юнітів було, і атака була б, мабуть, ще більш, так сказати, з великим запасом. Так, я тоді давайте тут два ікс ставлю, у нас ось так добирається база. І ось така у нас була трьошечка. Це третя атака за день була у мене, друга трьошка за день. Першу я не дуже гарно почав, так сказати, атаку. А, окей, ну давайте далі пойдемо. Кстати, не знаю, може давайте всі трьошки покажу. В принципі, як не крути, це подбори, деколи я буду тут прискорювати, їх на два ікс ставити. То давайте, наверное, і ту теж передостанню покажу, чом би і ні. Вже не будемо тут дивитися другу атаку, ну там реально база доволі простенька була. Як ви бачите, це у нас база така, як проти корінців стоїть, і взагалі для більшості юнітів вона складна. Як бачите, тут інвіз закриває центральний сектор, ну тут надія на моноліт все-таки є, що він не заінвізиться, да, і на нього загряться арчери. І я ось таким чином скидаю там без лави, скидаю просто одну відьму і дірік, кидаю ось таким чином дірік, тут просто були такі проміжки, я боюсь чуть далі заводить, скидувати лучниць, тому що там можуть бути бомби. Так, активується у нас тут інвізна станція. На жаль, моноліт забирається, і зараз активується оцей інвіз, і у мене ратуша вроді як не забереться. Да, у мене арчери просто побігли в сторону, там на чемпіонку, інші пішли туди ближче до сектора з орлом, і все. Так, ну ладно, навіть вони рікошетну пушку не забрали, щоб ви розуміли. Вона доволі така жирна по хітпоінтам і трошки буде стопити моїх а, відьмочок. Так, далі я тут пробив шлях е, з трьох годин, тут до сектора запустив короля, квіну ще подкинув. Отака у нас почистка буде.
Так, ага, йде у нас тут така почистка. Інколи буває, знаєте, треба подкидувати даже по пару відьмочок, щоб знести башту магів, особливо якщо воно стоїть десь ближче до центра, да, да, і там ще якийсь деф перед баштою магів стоїть. Ну, коротше, бу-, різні такі ситуації бувають. Так, все, магів всіх я почистив, і одразу з дванадцяти годин я вже підкидаю е, відьмочок, Вардена, ну, коротше, все-таки по стандарту. А, на жаль, вже інвіз активувався тут, ой, активувався, відновився, скоро він тут активується, як у мене почнуть бути відьми. Тут таке трошки напряжне було, ще й відьми прям полетіли, і я не просто, треба було подождати, да. Ще кла-, дуже класно, що повезло, що там хоч одна відьма подошла, можна було б її прожати, то просто Варден міг би прожати не на кого юзнуть, а так то хоча б одна, да й нормально. Одна відьма це теж мощно, <laughs> там такий хороший спам от них іде. Так, рад, що забирається, в кланкаслі таке, що хірове сидить, це у нас льодяний голема, ну воно просто буде стопити нашу чемпіонку, відьми наші полетіли забирати вниз до шести годин останній сектор, в якому є будівлі дефу, ну і все, там варвари почищують з трьох годин з Феніксом, у нас тут а, щеночки від лави тут до шести теж почищують разом з чемпіонкою і відьми, які у нас залишилися. Ну і ось така атака. База була складненька, ну така навіть точно проти десанту, да і тим паче ще й проти корінців. То зазвичай такі бази, якщо земним міксом атакують, то якийсь кулемет беруть, щоб вже інвізи були активовані. Так, давайте наступна атака. Це у нас була атака на Jungle Fred. Давайте на цього чувака подивимося атаку. Як ви можете замітити, абсолютно всі бази фулові. Ось до у нас тут по паркану фул. Ну, вроді якась у нас там, вроді, остання атака буде там не з фул парканом. Може там якийсь деф ще не фуловий. Ну, кстати, тут теж вру. А, ні, це фулова башта, все. Сорян. Так, ось така база. По спел таверам тут у нас отрута з рейджем стоїть. Ну, такі бази дуже частенько зустрічаються. Ми такі бази і на ЛВК були, і на КВшках, да, то такі бази дуже простенько гідро закриваються. З двох годин у нас іде Дірік. Дірік я скину таким чином, тож, ну, як бачите, тут була ратуша. Давайте на паузу поставлю, щось хоч, просто хочу розказати, як я думав це все запускати. Я просто до сих пір, до сих пір пам'ятаю, як я планував атаку. Ратушу хотів якось забрати, але тут була і отрута. Отсюда в мене не було бажання, наприклад, шахти закинути, щоб скинути тут, тож тут можуть бути бомби, і все, у мене десант закри... накриється, і я нічого не зроблю. Аналогічно, можна сказати, і з другої сторони, тож тут башня бомбьошка стояла, да й тим паче ще й тут башня бомбьошка, ну, коротше, не дуже мені це було зручно якось закинути, ну, я тут його скинув, щоб забрати більшість дефу. Давайте дивитися далі за атакою. Так, все, підкину тут клон. Ну, як бачите, тут і Орел, і дві мультибашти арчерів, два інферно в одному секторі. Це по-любому треба лутати. Ще забереться у нас зараз башта мага, що дуже важливо, яка тут біля центра стояла. Так, забирається Spell Tower, maybe забер... Да, моноліт у нас забирається, прекрасно.
А, о, арбалет теж забирається. Ну, нормально. Тим часом тут у нашого суперника з кланкасла вилітає супер дракон. Я роблю почистку з дванадцяти годин героями. Тут я десь проб'ю скоро шлях. Ну, реально, це класно записувати так скоро атаку, да, реально пам'ятаєш, що ти робив, бо проходить день, ти там ще пару каток якісь погуляв, ну і все, і ти ту атаку якусь <laughs> минулу да і не пам'ятаєш. Тут все прям ідеально. Так, все, кінг помалу помирає, але я встигаю йому тут пробити шлях, він заходить якраз в сектор, я його прожимаю, він тут спокійно сектор е, долутує. Е, так, я тут ще, як бачите, займаюся почисткою з шести з дев'яти годин підкидаю відьмочок, щоб забрати башти магів. Ну, вони тут ближче до центру стоять і трошки погано. Як бачите, тут в мене лоу хп ж наставилось. Так, тут я пробував, що в мене невдала попитка зачистити чемпіона, все-таки прийшлось бахнути відьму. Ну і як бачите, п'ятдесят, навіть шістдесят відсотків це у нас тільки десант з героями, ну і все. І там пару відьмочок для почистки я закидував. Я тут далі з семи годин закидую прямо на ратушу, на сектор з ратуші закидаю відьму, тут я якраз зараз буду і прожимати це все. Да, ну і у нас тут по секторам, по дефу, точніше говорити, нічого не залишається. Там інферно, пару башт будівельнику, ну і все, там інше нам ніякої шкоди не наробить. Так, я давайте це два ікс поставлю. Так, ну і все, там ласт пушечка осталася, чемпі... Ой, чемпіонка. Квіна у нас ще живе, там Фенікс ще подлітає, да, активовується, добирає сховище, ну і ось така атака. Поки що такі непогані бази, абсолютно фулові, якщо моє прям <laughs> око не подводить і все точно, так сказати, бачить. Ну не око, а очі, блін, так сказав, да. <laughs> Так, давайте далі. Ага, Зіон, це у нас далі. Там, я пам'ятаю, ми дивилися чувака, в якого прям купа всяких емодзів нікнейму. Ще одна база, як бачите, теж абсолютно, напевно, фулова. Ну, точ-, точно говорити не буду, може там ще якісь пастки прокачані. Ну, майже фул, давайте. Приблизно, так сказати, фул на наш, так сказати, <laughs> на нашим неозброєним оком так подивитися, якщо. Так, ага. Ну, що по базі можна сказати, як бачите, тут теж інвіз закривають центр, і це доволі незручно, що для корінців, що для десанту нашого. А, так, ну, десант у нас аналогічно скидається з двох годин, як в минулій катці, все, подкидується інвіз. І отут я це все вирішив скинути і клоную. Тут так класно, кстати, що ніякий арчер сюди за паркан не попав, бо, скоріше за все, там є якась бомба. А, так, інвізи активовуються, поки що, поки що все окей. А, рад, за, я не пам'ятаю, чи ратуша тут забереться, але скоріше всього ні, да, вони тут на скелетів загряться і, так сказати, game over. Суперарчери свою місію виконали тут, але не забрали ратушу. З шести годин іде зачистка героями.
Потрошки починаю зачисткою відьмочками. Ось такі бази, це прям прекрасно, як ви бачите, башти магів з краю, я по одній відьмі можу спокійно закинути, можу навіть з одної сторони почистити героями, і все. І париться сильно не треба, і більше відьм у нас залишиться просто для атаки, так сказати, просто на всі інші будівлі дефу. Я закидую відьму в цій ситуації з чотирьох та п'яти годин, тут на сектор з монолітом, сектор вже, як бачите, за пару секунд просто стирається з лиця землі. Все, до ратуші вони подлітають, Варден теж долітає, прожимаються, ну, на жаль, пару не прожав, але вони там не полетіли до, так сказати, зони вибуху, зони оцей враження. Так, ну у нас все-таки основне під прожаттям, навіть чемпіон попав під прожаття. Так, ну як бачите, в кланкасу тут в основному топи беруть якихось големів, ну щоб просто замедлить атаку. Бо я вам, кстати, покажу, я не буду показувати цими реплеї атак на мене, я покажу, якими міксами грають. Ну, я думаю, ви вже бачили, як там, да, даже якщо якусь одну атаку ти, в тебе не зайде на трьошку, то дуже великий шанс, що ти уйдеш у мінус, то що на тебе можеш ще зробити просто ідеальну атаку на трьошку. Так, все, тут потрошки големи забираються. Давайте це прискорю, ну з цими големами там реально така, як заножа, заноза в жопі оці големи, просто стоплять все, ну і реально нічого не рухається далі. А, так, тут вже у нас останні, так сказати, прожаття на героїв юзаються. Наш ще Кінг, кстати, був з прожаттям, непоганий такий запас. І ось така трьошка береться. Так, це у нас атака на Зіона була. Давайте, давайте ще дві атаки покажу. Ладно, я тут передостанню теж покажу. А, ну, ось така. Вроді у нас остання атака там буде, якщо я не помиляюсь, з не, проти нефулової бази. Так, ось така база. Не хотів її показувати, тому що ну, для десанту вона вроді якось доволі просто виглядає. А, то, як бачите, можете вже замітити, тут такий важливий сектор є ось до з баштами, мультибаштами арчерів, з орлом. І я оце теж замітив, і з дванадцяти годин закидую дірік. А, в Доратші нема варіанту скидати, тож тут, як бачите, такі великі, дуже багато просторів, отрути близько стоять, ну, можна бомби легко зловити і десант накриється просто. Я доволі акуратно вже гуляв, коли перша атака у мене не зайшла, тому навіть на ратушу не особо завжди, а, у мене не було в планах її зносити десантом, як зазвичай я це роблю. Так, все, у нас там фул сектор зноситься, на який я вам це трошки <laughs> дав намек, що ми будемо зносити, на яку, на який сектор я звернув увагу, ми його забираємо. Ну, тут у нас теж двадцять дев'ять відсотків десантом забирається, зараз там у нас пойдуть герої з двох годин. Так, ворожа квіна забирається, арчери деякі ще навіть живуть. Ну, коротше, у нас непогано так вийшло зачиститися десантом. Ну, на шести тисячах, знаєте, ну, ближче до шести, даже сказати, десант тут не завжди на всі бази підходить. Ну, я думаю, там головне просто обрати якийсь е, сектор, просто не завжди на ратушу кидати. Я думаю, навіть десантом можна спокійно отиграти. Ну, десантом <laughs> доволі просто так гулять. А тут у чувака було проблемний кланкаст, як бачите, у мене король не дотягувався до них рукавичкою, ну і в їх прям купа наспавнилось. І ось до зараз ще у нього скоро дія рукавички могла б завершитися, але ні, просто мені коли, я коли атакував, то я не звертав на це увагу, я просто боявся, що в нього може завершитися здібність.
Але, як бачите, все хорошо завершиться. п'ятдесят відсотків вже є, я вже тут закидую також е, відьмочок. Я там, вроді, була десь в центрі, я бачив башта магов, ось до вони так сразу і полетіли сюди. Так, ну і все, тут у нас буде зараз прожаття, прожимається, таунхол забирається. Ну, я вже два ікс тут прожму, тому що від бази толком нічого не залишається. Ну так, все, тут ресурсні всякі будівлі, там варвари подкидаються, не знаю, що я цих варварів взяв, треба було б, напевно, ліпше взяти якісь гоблінів, просто вони проти ресурсних хоч будівель будуть якісь чотири ікс дамага, да й наносить, чи два ікс, я от точно не пам'ятаю, точно вам не скажу. Так, ну і все, трьошка. Так, давайте я, кстати, ще перегляну, щоб я вам точно не збрехав. Так, кстати, тут була башта магу, як бачите, з краю, вона не забралася, і у мене туди полетіли а, наші відьмочки на мітлі. Так, і остання атака на сьогодні, теж на плюс сорок. Да, як бачите, тут з парканом все жахливо, навіть від чотирнадцятого таунхолу зустрічається. Да, вроді все. Ну, ладно, від чотирнадцятого у мене теж шістнадцятка з, з парканом від чотирнадцятки, там, де чимало ще їх є, тому треба викачувати. Так, з одинадцяти годин я закидаю Дірік, Дірік впаде десь сюди, да, ну тут, бачите, якраз що стоїть не дуже зручно, тому теж трошки зверну свою увагу на деф, де якщо долетить, то можна було б ратушу забрати. А, все, у мене тут все відклоновується, подкидую потрошки інвізи, забирається отрутний спелтауер, забирається метальник у нас, який стояв. Ну і так непогано зачистили пару секторів, які у нас тут стояли поряд з місцем падіння десанту. Так, з кланкаслу теж вилазять ці занози в жопі, це у нас улюблені льодяні големи, всі їх прям, як бачите, в топах беруть, ближче там до шести тисяч, ну, реально, доволі прикольно. А я до сих пір з супердраконом катаю. Ну, кстати, як ви бачили, у нас тут теж був чувачок, який супердраконов в кланкастл бере. Тому чувак шарить за реально дуже годний кланкастл на деф. От, йому реальний респект, так сказати. Так, ну і все, як бачите, я героїв скинув таким чином, я просто ще хотів ратушу ними забрати. У мене кінг, на жаль, помре. Е, вже я потрошки починаю тут зачищувати е, башти магів, які стояли по краям. Так, кінг у мене тут накривається, ну я там квіною, її вже я прожму і заберу там таунхол. Так, я тут також з чотирьох годин вже закидую відьм, все це подвардено я кладу. І все. Ну, знаєте, мені трошки десантом не, не дуже зручно буває катати, але з таким іксом це реально в кайф. Це якщо говорити там десант з лавалуном, то іменно суперарчером, то іменно, ну, незручно мені, знаєте, просто всіх баночки викидати, да і все, а на армію нічого не залишать. Так само ось у нас є гравці, які гуляють і корінці там з десантом, ну не знаю, мені незручно взагалі корінців без заклять якихось залишати. Я, в принципі, сторонник того, що просто з якоїсь казарми погулять або з якоюсь іншою осадкою.
А, так, ну і все, у нас тут потрошки закінчується дана атака, деф добирається, остання та ППОшка, яка була у нас в дефі, стояла, почищується, знищується, і все, у нас тут вже чемпіонка теж просто прожимається, щоб просто швидше забирати ці будівлі, тому що доволі багато залишається. Як ви бачите, я тут ще собі і варвару взяв. Ну, у нас на почистку тільки два варвара, що ви понімали, і все, і герої. Да? Герої зазвичай, як у нас в цій катці, вони помирають доволі швидко. Ну, база така була, що треба було ратушу знести. Але все одно трьошка забирається, і я після цієї атаки такий радий був, шість тисяч кубків, нарешті цей рубеж, так сказати, досяг його. Ну от за сім тисяч я не знаю, чи колись досягну, тому що з новою системою то це практично неможливо. Треба, напевно, щоб якихось тридцять п'ять днів було, і то не завжди. У нас минулий сезон був на тридцять п'ять днів, як ви бачите, у нас топи, які тут сидять в рейтингу, вони тільки шість тисяч двісті змогли взяти, да і все. Ну куди далі лізти? Ну, я думаю, шість тисяч чотириста ще, да. А ну, сім тисяч це ж доволі хардкорно. Це треба, напевно, сім тисяч можна буде взяти, якщо баланс буде якийсь схожий, який був тоді на п'ятнадцятому таунхолі, коли він тільки виходив, да, коли тільки програвці могли трошки так хорошо і уверенно брати, то, напевно, про, про ігроки да і візьмуть коли-небудь сім тисяч ще раз, якщо баланс буде поскладніше. Ну, зараз кожен лох уміє трошки брати, чесне слово. Ну, як <laughs> бачите, навіть я так а, не, не обділений, і практично всі атаки на трьошки виходять. Ну, бувають, правда, фейли, особливо вчорашні, але все-таки виходить. Ну, ось такі у нас були атаки. Мені мікс доволі зайшов. Знаєте, мені здається, це, ці відьмочки, це ніби якесь відродження того лавалуна. Пам'ятаєте, та й теж спам такі юніти, які були повітряні, да, і будь-які бази зносили, навіть ті ж самі дисбалансні п'ятнадцятки. Ну, це доволі круто. Ладно, друзі, на цьому все. О, кстати, яке все, давайте вам покажу, що я ж вам обіцяв показати, чим на мене тащить. Як ви бачите, теж відьмочки, корінці, трьошки беруть. Ну, ось до чувак рукожоп, навіть відьмочками з мене не взяв а, трьошку. Я вам покажу, чого рукожоп, того що ось до у мене мах, ось до у мене мах, ось до у мене мах і ось до у мене мах. Мене просто розносять цими відьмами, я хочу щось поміняти, ось до навіть вже якусь базу взяв собі. Ладно, не буду показувати. Коротше, взяв собі базу і просто, щоб там в центрі були у мене башти магії. Ну це не серйозно, що з мене прям стільки трьошок беруть. Ось навіть за вчорашній день, як ви бачите, всі шість трьошок, тільки один фейл і одну атаку на мене не зробили. Так, давайте повернемо ще на мене тачність до корінці, відьми, відьми, корінці, корінці. Тут теж двушку чувак взяв, але ладно, корінцями не завжди це можна взяти. Так, корінці, відьми, гідра, ніхіра собі. Ніхіра собі. Я, я удивлен реально, що тут хтось ще гідри гуляє, коли є корінці і відьми. Ладно, ось такі у нас таки, даже як бачите, ось такі мікси інтересні. Це, кстати, треба буде мені глянути після цього, що тут чувак робив.
Оце я прям щось не замітив цей мікс, треба глянуть буде. Все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо грали, теж відьми, хто в легенді там грає, я думаю, у вас теж все хорошо там виходить. Ви можете писати, хто грає в легенді і ще тестував цих відьм, як там у вас результат, як вас зараз зносять в легенді. Ну, от у мене просто жопа тотальна, як ви бачите. Ну, дев'яносто відсотків атак, або вісімдесят даже, це просто трьошки на мене йдуть, да і все. Тут без рукожопства просто вже треба грати якось і просто кожну атаку на серйозку якось отгулювати, а не по рофлу. Ну, головне, що ми сьогодні вже досягли. сім тисяч, друзі, напевно, вже не досягну. Це треба буде, мабуть, якийсь новий бала-, ребаланс ждати, щоб до семи тисяч там доходить, щоб більшість гравців не могли оттащити, да, на трьошки. Ну, реально, це не серйозно, що навіть казуальні гравці трьошки шістнадцять беруть, ну, come on. Ладно, все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Everest, всім пока.